Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Зараз я вам покажу дуже простий рецепт приготування яловичини. У нас є ось такий кусок яловичини. Ви бачите, що він із прожилочками. Я по максимуму його пообрізав, те, що тут лишнє, промив. Тепер будемо його маринувати. А для маринаду нам потрібно вершкове масло грам 50, воно потрібно, щоб трішки розтануло. Наше масло трішки розтануло. Тепер закидаємо сюди сушений часничок, чорний перчик, паприка і сіль. Перемішуємо. Тепер гарно натираємо наше м'ясо маринадом. Тепер хай собі м'яско помаринується десь годинку. М'ясо наше замаринувалося. Тепер потрібно взяти рукав. Гарно це все зав'язуємо. Потрібно не забутися увімкнути духовку на 180 градусів, хай поки що нагрівається. Тепер беремо наше м'ясо і закидаємо у рукав. 1 кг м'яса ми 180 градусів ставимо в духовку і час запікаємо на 180 градусів. І також потім переводимо на 150 градусів і також 1 годину запікаємо. Якщо у вас більше м'яса, то ті 150 градусів ми збільшимо до 1,5 години. Хоча воно і довго буде готуватися, але повірте, це буде того варто. Я вже не раз це готував, не раз це куштував, це дійсно смачно. Важливий момент, коли це все зав'язали, підготували, берете зубочисткою, пробиваєте зверху дирочки. Не занадто багато робите дирочок, ну так, достатньо. Духовка наша нагрілася, закидаємо у духовку 180 градусів і хай годинку запікається.
Ось м'ясо і готове. Завдяки тому, що воно готувалось у власному соку, воно вийшло дуже м'яке і соковите. Рекомендую приготувати, а також підписатися на мій канал. Дякую.